Став вподобайку, пиши коментар, що ти задрот. З вами Задроман. Підписуйтесь на канал з дзвіночком, аби не пропустити жодного нового відео, а також ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, реакція на відео з W. Там теж виходить цікаве відео. А це просто відео, як я слідкую за тими курми. Так, потрібно якось ближче до них підійти. О, я постараюся отак. Це буде відео про тварини. Скільки буде частин, побачите у майбутньому. Півень, що ти, півень? А, нічого. Ну я тебе поняв. Так. Вот це кури. Ну да. Ой, ніфіга, який паук. Великий. Ви бачите його чи ні? Зараз, зараз. Зараз, зараз. Во. Який здоровечий. Ну ладно. Нам зараз на пауки відволікати. А на курей. Вон якась курка робить якусь фігню. Ну куди вони тікають? Ні, одна не тікає, оця от. Куда ви, алло? Так. Кури, кури. Вони тут пасуться і їдять собі травку. Життя курки таке беззаботне. Але таке коротке. Да. Тікає від мене, тікає. Ну ладно. Так. Надіюсь, ви бачите, а то я через сонце нічого не бачу. Да. Так. Опа. Блін, тільки півня в кадр щось попадає, нічого ні. А де всі інші, алло? Щось інших не видно вообще.
Так. Так, а вот інші кури. Да. Так. Курка. Так. Куди шуруєм? Ти мені не скажеш? Та блін. Так. За кущів. Буду знімати вас. Кури. Так, тут півень. Намагається дістати з куркою. А там інші, да? Десь в кущах заховалися. Так, підійду ближче. Отак. Яка гарна все ж таки природа. Літо. Може, вже не літо, ну нічого страшного. Так, курка щось робить. Щось робить. Так, навіть ви бачите, то я нічого не бачу. Тут і ще й деякі курки. Просто ходять. Так, просто ходять і нічого більше. Ну і ще їдять. Та оті, той півень. Да-да. От таке. Така природа красива. Так, тут якесь зборище. Так, попробуємо ближче підійти. О. А навіть ще ближче. Тії. Так. А ти там робиш? Ну, щось шукають вони. О, дві курки. Да, це я не знаю. Ну нічого, нормально. Дві курки тут щось роблять. А півень там. Я. Да, побігли. А вот. Та не офігівай, півень, не офігівай. Земних технологій. Так.
Так. Так, кури, кури, кури. О, ще одна курка йде. Сюди. Пастись. Так. Мені цікаво, що ти робиш. Ну нічого такого та й не робиш. Так. Ну. Що ти там, що ти, курка, що ти п'є, що ти, ще одна курка, нам скажеш? Мене не треба боятися. Мене не треба боятися. Тому що я ваш господар. Да-да. Так. Так. Що вже сталося? Ну, навіть не знаю. Так. Опа. Так вообще прекрасно вас видно, що ви робите. Та й, в принципі, вас так бачу практично кожен день. На відео я це вже не показував. Що ви тут, чим ви тут займаєтесь? Да-да. Да-да, це про тебе. Про тебе. От, що ти тут займаєшся. От життя, ці кури просто щось роблять тут. Життя зараз під'єднається. Що ти тут шукаєш? Черв'ячків. А черв'ячки зелені смачні для мене. Отже, все. Я дякую всім за перегляд цього відео. До нових відео.